Mate Conf – це подія про розробку продуктів. Рік тому я б не міг подумати, що нас збереться 650 людей, але ось ми тут. Говоримо про development, про дизайн, про фейли, а також про MilTech. Зібрались спікери з всесвітньо відомих компаній, таких як GitLab, Google, Genesis, Universe Group, Fractal та представники українського IT-ком'юніті.
Це можливість зростання, це можливість отримати якийсь новий досвід, познайомитися з новими людьми. Навіть якщо ви просто не слухаєте доповіді а йдете десь пити каву, до вас хтось підходить, і ви можете обговорити якісь цікаві теми, щось взнати, почути про нові технології, нові якісь історії з життя. Після такого івенту ви просто приходите додому і хочете ставати кращим інженером. І я тому підтримую дуже таку ініціативу, такі івенти, як цей. Якщо ми говоримо про Mate Academy, це єдині курси в Україні, які я от рекомендую з чистою совістю, і тому що я впевнений в їх якості.
Привіт, я Product Lead, і сьогодні я прийшла на конференцію, аби поконектитися з людьми, але ця конференція дала трошечки більше. Я поспілкувалася із QA, і з рекрутерами, зловила доволі багато інсайтів, адже структура була побудована так, що можна було і послухати лекції, і пройтися по корнерам.
Що стосується організації і проведення сьогоднішньої конференції, то я очікував її дуже давно, можна сказати, з початку її оголошення. Було приємно бачити партнерів Mate Academy, поспілкуватися з рекрутерами вживу, поцікавитися про їхні продукти, про їхню роботу, побачити спікерів, прийняти участь в воркшопах. В цілому мені дуже сподобалося, я задоволений.